Відповідальність за чистоту в місті несуть не лише комунальники, але й самі чернівчани. Цього року затвердили нові правила благоустрою, у яких пояснюється, як не наносити шкоду обласному центру та як підтримувати належний санітарний стан. Зокрема, як правильно зносити дерева і проводити земляні роботи. Забороняється наступне.
Складування на вулицях газону міста будівельних матеріалів, здійснення паркування автотранспорту на тротуарах, бордюрах, забруднення проїжджої частини вулиць при перевезенні вантажів і так далі, виїзді автотранспорту з будівельних майданчиків, при митті балконів, зливання води і так далі. Проведення без відповідної проєктно-кошторисної документації на вулицях, площах, подвір'ях міста робіт з прокладання інженерних мереж.
Також забороняється спалювання листя, засадження прибудинкових територій та самовільне встановлення реклами. Особливо прискіпливо контролюватимуть і вивіз побутового та будівельного сміття.
Всі утворюють сьогодні побутові відходи. В незалежності, приватний, неприватний сектор, всі мають мати договори на вивезення. А фірми, які надають послуги, повинні надавати в повному об'ємі ці послуги. Також за ненадачу або несвоєчасне надавання цих послуг.
Окрім цього, відтепер власників магазинів змусять біля входу встановити сміттєві урни. За недотримання цих та інших правил благоустрою, як для юридичних, так і для фізичних осіб, передбачено штрафи.
Для фізичних осіб це штраф від 340 до 1360 гривень становить. Це визначають адмінкомісії, які працюють в районах, в районних радах.
Штрафуватимуть не лише людей, а й комунальні установи за відсутність люків і неприбрану територію біля сміттєвого майданчика, а також за невідновлення тротуару чи частини дороги після закінчення робіт із заміни мереж. Минулого року лише в Першотравневому районі було складено майже 300 протоколів на суму штрафу близько 100 тисяч гривень.
Чернівці водоканал на території Першотравневого району був тричі притягнутий до адмінвідповідальності. Це за невчасне відновлення розкопок по вулиці Кармелюка, угол Миргородська, Руська, заїзд на мотокрос і вулиця Головна.
Місячник триватиме до 4 квітня. Упродовж цього періоду сміття з підприємств та прибудинкових територій на звалище комунальники відвезуть безкоштовно. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.